Всупереч російській пропаганді, Друга світова – це не лише війна Радянського Союзу проти Третього Райху. Сьогодні про американця Джорджа Паттона на прізвисько «Наша кров і кишки», одного з найяскравіших персонажів Другої світової. Він переміг і своїх супротивників німців, і союзників британців, і був готовий розпочати нову війну проти червоних, Третю світову, але раптово помер, чим викликав чимало теорій змови. Джордж Сміт Паттон народився 11 жовтня 1885-го у роду спадкових воїнів. Два його дідусі воювали у громадянській війні і обидва за рабовласників. Його першими забавками були ігри у війну з другом сім'ї Джоном Мосбі, героєм кавалерії конфедератів, ватажком партизанського загону Рейдери Мосбі.
З таким оточенням і такою родиною в Паттона не було вибору. Тобто він з дитинства цікавився воєнною історією, читав біографії полководців, ну, хоча йому було важко, тому що в нього було щось типу дислексії. Він погано розумів прочитане і плутав букви. Але якось справився і нормально вчився, став спортсменом, фехтувальником і навіть винайшов власну шпагу, там, варіант шаблі.
Він хотів, щоб кавалеристи могли колоти, а не тільки рубати, і розробив власну зброю – кавалерійську шаблю зразка 1913-го, відому як шабля Паттона.
У 1912-му Паттон представляв США на Олімпіаді в Стокгольмі. На змаганнях з багатоборства зайняв п'яте місце, чим був дуже обурений. Йому присудили низькі бали за стрільбу, хоча Джордж був чудовим стрілком. Але на той момент він уже був офіцером-кавалеристом і ветераном першої у своєму житті війни. Це були прикордонні сутички з мексиканськими повстанцями Панчо Вільї, які чинили набіги на територію США.
Here is the Mexican marauder whose men killed 17 civilians and 8 soldiers.
Там Паттон здійснив першу в американській історії моторизовану операцію, зібрав загін солдатів на броньовиках і мотоциклах та атакував один із повстанських штабів. Після цього бою він отримав перше прізвисько «Бандіто», а ще замінив уставний пістолет на ковбойські револьвери з характерними перламутровими рукоятками, і з ними пройшов усі наступні світові війни. Олімпіаду 1916-го відмінили через війну, тож Джордж попросився на фронт. Там побачив британські та французькі танки і закохався у них. Не він один. Перші панцирні монстри вразили і його майбутніх противників Роммеля та Монтгомері, і навіть самого імператора Вільгельма. Ось він оглядає трофейний британський танк.
Тож Джордж перевівся у танкісти і очолив першу американську танкову атаку проти німецького укріпрайону. Третина машин загрузла чи поламалася, ще третину вибила ворожа артилерія, але решта прорвалася і перемогла.
В цьому бою Паттон сам бігав між танками, які ще могли їхати, скеровував їх там в правильному напрямку, і йому куля пробила ногу і вийшла через сідницю, і вирвала там шматок м'яса. І він потім постійно робив таку дику штуку, він під час вечірок спускав штани і <laughs> показував свою задницю і казав, що він тепер генерал з половиною дупи.
Паттона нагородили і підвищили за цей бій. Він же взявся підсумовувати свій досвід і написав купу звітів і статей про танки. Взявся розробляти технічну і організаційну документацію, розглядав конструкторські розробки бронемашин і рекомендував найкращі з них уряду.
Але це був період Великої депресії, період кризи. В цей час виділяти гроші на танки чи нові дивізії ніхто не хотів і не міг. І тому, навпаки, все скорочували в армії, все, що могли.
Паттона перевели назад до кавалерії, наказали розганяти мітинги протесту, зокрема й ветеранів Першої світової, яким уряд заборгував обіцяні виплати. Паттон відмовив і з усіма пересварився. Але у 1932-му, коли мітингарі пішли на штурм Капітолію, таки відтіснив колону протестувальників з центру Вашингтона.
Потім Джорджа перевели на адміністративну роботу, на тихоокеанські бази, і на одній з них він просто так, задля власного задоволення, написав рапорт про те, що ця база дуже незахищена, а це був Перл-Харбор. І написав, як її треба обороняти. Ніхто цього, звичайно, не зробив, база була в 41-му розгромлена, і тоді підняли його рапорт, і хтось з начальства назвав його жахливо точним.
Паттон почав випивати і ледве не розвалив свою сім'ю. На той момент у нього була любляча дружина, подруга дитинства Беатріс, і троє дітей. Він же завів роман з далекою родичкою, 21-річною медсестрою Джин Гордон.
Про все дізналася дружина. Паттон якось все владнав, але з того часу його Беатріс стала єдиною людиною в світі, яку він ніколи не перебивав і завжди слухався.
З початком Другої світової Паттон знову опинився на коні, чи точніше на броні. Він почав фактично з нуля створювати танкові війська США, а ще взяв штурмом своє перше місто. Це був Шривпорт в американському штаті Луїзіана. Коли нацисти вторглися до Польщі, в армії США не було жодної танкової дивізії, лише близько сотні застарілих панцерників. Паттон став батьком сучасних танкових військ Америки.
Його нарешті підвищили до генерала, нарешті почали затверджувати зразки техніки, які він пропонував, нарешті доручили створювати нові танкові дивізії, перші в Америці, і ганяти ці танкові дивізії на всіляких маневрах, тобто там в Теннессі, в Луїзіані.
У розпал луїзіанських маневрів 1941-го стався курйоз. Танкова дивізія Паттона здійснила маневр з захоплення противника, мала форсувати річку, щоб прорватися до умовної ворожої столиці. Раптом з будівель за мостом пролунав хлопок. За умовами навчань це позначало вогневу позицію протилежної сторони. Паттон, за всіма правилами військової науки, зупинився, підтягнув кулемети, танки, артилерію і з усіх стволів гахнув по ворогу. Холостими, звичайно, але шуму було на півштату. Коли ж танки прорвалися на інший берег, виявилося, що цілу дивізію з сотень бронемашин зупинили три хлопчаки з іграшковою гарматкою, яка видавала лункі звуки. Крім малюків, на плантації були тільки їхні до смерті перелякані батьки і песик.
Після цього інциденту почалася війна Паттона з пресою. Преса відслідковувала його, там створювала йому скандальну славу. Хоча навчання ж він провів успішно. Він розбив умовного ворога, зайняв його умовну там столицю, місто Шрівпорт. Відповідно, і отримав наступне звання своє, тобто начальство його оцінило правильно.
Наступним, уже цілком справжнім противником Паттона стали французькі колабораціоністи в Марокко. На початку 43-го Паттон на чолі танкового корпусу висадився з моря, розсіяв французів і зайняв Касабланку. Там затримався, охороняв таємну конференцію Рузвельта, Черчилля і де Голля щодо продовження війни.
Важливою рисою цієї короткої кампанії була особиста хоробрість командувача та позитивне враження, яке він справив і на французів, і на арабів.
Тим часом інший корпус спробував атакувати італійців та німців Роммеля у Тунісі, але був розбитий. Серед інших до німецького полону потрапив молодий підполковник Джонні Вотерс, чоловік старшої доньки Паттона.
Паттон, який в той момент залишався в Касабланці, він був в шоці, він попросився зразу на фронт, і його кинули в цей розбитий корпус і наказали за 10 днів підготувати і оборону, і можливості для контрнаступу.
Паттон одразу впровадив жорсткі порядки. Зобов'язав усіх підлеглих носити шоломи, як того вимагав устав, навіть тиловиків і лікарів. Кожен чоловік мав щодня голитися і натягати всю уставну форму, включно з безглуздими галстуками, і застібати кітелі до останнього гудзика.
У цьому секторі танки армії США виборюють собі особливу роль у виконанні союзницького плану – як скинути Роммеля в море.
Танкістів змусив робити постійні марші, щоб не губилися в реальному бою, а артилеристи пристрілювали позиції і вчилися ховатися від ворожого вогню, щоб згодом завдати нового удару. У своїй типовій грубуватій манері Паттон казав:
Запам'ятайте, жоден недоумок ніколи не здобув перемоги у війні, гинучи за свою батьківщину. Перемагають, змушуючи іншого бідолашного недоумка загинути за свою.
Паттон постійно сипав яскравими фразами і афоризмами, і одна з цих фраз навіть перетворилася в його кличку солдатську.
He wanted his officers who he trained to know what they were going to expect in battle.
Він хотів, щоб офіцери, яких він тренував, уявляли собі, що їх очікує в бою. І він казав їм: «Ви будете по шию в крові і кишках».
And he said to them, "You are going to be up to your neck in blood and guts.
Це вразило усіх і так і прилипло.
This made quite an impression, and it stuck.
Тож його самого почали називати Наші кров і кишки.
And from that
І сталося диво. Дві наступні атаки німців американці відбили.
Генерал випромінює радість, бо після перших невдач його американські війська швидко вчаться воювати.
Паттон був вимогливим не тільки до своїх солдатів, але й до союзників. Він дорікав британцям за відсутність обіцяної авіаційної підтримки, але ті запевняли, що дають достатньо. Коли ж англійці прибули до Джорджа на нараду, його штаб атакували два німецьких винищувачі. Наполохані союзники таки дали Паттону авіацію, а сам він видав чергову яскраву цитату про німецьких пілотів.
Ці гади розстріляли мій штаб, але якби я міг їх знайти, я б їх нагородив.
Разом з британцями Паттон оточив і розгромив перше велике з'єднання вермахту – групу армії Африка. У полон потрапило чверть мільйона німців і італійців.
Роммель, чудовий ти негіднику. Я прочитав твою книжку.
На іншому фронті війни, у Сталінграді, трохи раніше загинула 6-та армія Паулюса. Там до полону здалося 100 тисяч німців і румунів. У війні настав явний перелом. За тріумф у Африці Паттона підвищили до командувача 7-ю армією США. Він мав вторгнутися до Італії за планом, розробленим Монтгомері і під його командуванням. Але Джордж не збирався виконувати чужі накази, і саме він став справжньою зіркою битв і в Італії, і пізніше у Франції. Уже під час висадки Паттон скористався тим, що його ділянка більш зручна для проходження танків, і з приголомшливою швидкістю зайняв Палермо, випередивши Монтгомері на кілька годин.
Паттон фактично воював як Роммель. Тобто він брав все, що їздило і стріляло, кидав вперед проломував ворожий фронт, виривався в тил і так далі. І цікаво, що саме з Роммелем він воював і в Африці, і в Італії, і у Франції.
Під час висадки в Нормандії у 44-му Паттон отримав третю армію, у якій танкових дивізій було більше, ніж піхотних. Ось вони висаджуються на нормандські пляжі. І він знову був на вістрі атаки, не даючи ворогу отямитись і зосередитись. Одне за одним брав важливі порти і міста. За постійні перемоги його армію почали вважати везучою.
В Європі третя армія отримала прізвисько «везучої». Але її везіння полягало у тому, щоб не покладатись на долю в бою. Її бійці знали, що найшвидший спосіб закінчити війну – це розбити ворога.
Паттону дорікали за надміру швидкі і безоглядні ривки у ворожі тили, бо так можна завести солдатів у пастку. Але він відповідав:
Чим потужніший наступ, тим менше втрат. Запам'ятайте це.
Йому вдавалося все. Коли Монтгомері занадто обережно наступав на місто Кан, Роммель встиг підтягти туди резерви і надовго зупинив британців. Паттон, скориставшись зайнятістю обох своїх опонентів, обійшов німців з тилу і у серпні 44-го оточив 50 тисяч німецьких солдатів у Фалезькій долині.
Це славний і доленосний день для Франції.
Наприкінці 44-го вермахт здійснив свій останній наступ на Західному фронті. Дві танкові армії прорвали американський фронт у Арденському лісі і рвонули в напрямку Антверпена. Монті вкотре забарився з допомогою, зате Паттон зробив блискавичний 120-кілометровий рейд і вдарив ворогу у фланг і тил. Той відступив.
Паттон відверто конкурував з Монті, але найгірше, що він про це просто кричав на весь світ. Після того, наприклад, як він прорвався на територію Німеччини, форсував Рейн, він скликав прес-конференцію і журналістам заявив: я прорвався в Німеччину, перейшов Рейн і зробив це раніше за вашого Монті.
Гітлер називав Паттона цей скажений ковбой, а де Голль порівнює його з Наполеоном. Однак, як справжня зірка, Джордж тішив публіку не тільки своїми успіхами, а й скандалами, яких було чимало. Паттон відверто дратував не тільки британського фельдмаршала, але й власне начальство. На початку 45-го йому наказали стояти на місці і тримати оборону. Він же був впевнений, якщо дати німцям спокій, то вони знову утнуть якийсь контрнаступ. Тому продовжив йти вперед, повідомивши, що веде активну оборону. Коли йому навздогін наказали не чіпати місто Трір, бо там занадто сильний гарнізон, він відповів ось так.
Місто уже взяв. Може, треба віддати його назад?
Він жахливо лаявся, але при цьому був дуже набожним. Під час свого контрудару в Арденах він наказав молитись за припинення снігопаду, щоб мати підтримку авіації. Коли після цього раптом розпогодилося, вручив панотцю орден за успішне виконання наказу.
Як показує моє тісне спілкування з Господом, коли ви складаєте гарну молитву, то отримуєте гарну погоду.
Були й менш невинні витівки. Ще в Італії Джордж Паттон відвідав госпіталь з пораненими, щоб їх підбадьорити. Там виявив двох солдатів без тілесних ушкоджень із тим, що зараз називають посттравматичним стресом. І при купі свідків накинувся на них з лайкою. Ще при його штабі знову з'явилася екс-коханка Джин Гордон у ролі волонтера-медика. Джордж ледве не відкрито натякав оточуючим на роман з нею, щоб показати, який він ще жеребець у свої майже 60.
Найнебезпечніший інцидент відбувся вже весною 45-го на території Чехословаччини, тому що туди з різних боків зайшли радянські війська і третя армія Паттона. І Паттон вимагав просто від свого командування продовжити війну і розбити ще й комуністів. Йому, звичайно, забороняли, але він продовжував писати: та дозвольте, я їх одним ударом викинув за Віслу геть.
He produced more results in less time with fewer casualties than any other general in any army in World War II.
Він досягав кращих результатів за коротший час із меншими втратами, ніж будь-який інший генерал у будь-якій іншій армії Другої світової війни.
Ще про Джорджа Паттона кажуть, що він не зазнав жодної поразки, але це не зовсім так. Уже наприкінці війни він раптом сформував бойову групу, яка мала прорватися у ворожий тил і звільнити в'язнів одного з концтаборів. І зробив це Паттон не тільки з гуманістичних міркувань.
The main reason he did this is that his son-in-law, Lieutenant Colonel Waters, who had been captured by the Germans back in Africa, was in this POW camp.
Основна причина, чому він таки пішов, в тому, що його зять, підполковник Вотерс, взятий німцями до полону ще у Африці, був у цьому таборі.
Але група потрапила в засідку і сама опинилася в полоні, тому що Паттон вирішив порадувати доньку і врятувати її чоловіка. Той під час бою в таборі сам отримав кулю і дивом вижив.
Він ризикував життям 300 з гаком чоловік заради звільнення одного, просто тому, що дуже любив свою доньку.
And then risk the lives of 300 plus men to liberate one man, essentially, was the result of his love for his daughter.
Після війни Паттон далі вляпувався в скандали. То в Баварії починав призначати колишніх нацистів на посади, типу, що було нечувано. То починав під час якихось банкетів з росіянами, починав з ними сваритись. Абсолютно без причини, от просто так, просто йому хотілося.
Будь ласка, скажіть йому, що я не питиму ні з ним, ні з будь-яким іншим російським сучим сином.
А у своїх записках писав про них вкрай жорстко.
Єдине, що мені потрібно знати про росіян, це те, скільки треба свинцю, щоб їх знищити. На додачу до своїх азійських рис, типовий росіянин не цінує людського життя. Він сучий син, варвар і хронічний алкоголік.
Був певен, воювати з більшовиками таки доведеться, і то вже незабаром. У листі дружині він писав:
Наш син може не хвилюватися, що не потрапить на війну, адже наступна вже незабаром.
Він помилився. Сину, до речі, теж Джорджу, не довелося повоювати з росіянами, але довелося воювати з їхніми союзниками роками пізніше. Він воював у В'єтнамі, воював в Кореї. А ще він познайомився і подружився з сином Роммеля. Він служив біля Штутгарта, і там були проблеми з місцевим населенням. Він пішов вирішувати до мера Штутгарта Манфреда. Це був, відповідно, син Роммеля, і вони виявили, по-перше, що вони народились в один день, по-друге, що вони сини ворогів. І вони подружились, переписувались взагалі до самої смерті Джорджа, коли він вже поїхав в Сполучені Штати.
9 грудня 1945-го, всього за один день до повернення на батьківщину, авто Паттона протаранила вантажівка. А менш ніж за 2 тижні він помер у госпіталі, буцімто від емболії. Британська преса припустила, що автокатастрофу влаштували американські спецслужби, а емболію в госпіталь підкинули агенти НКВС, щоб Паттон, бува, і справді не розпочав Третю світову. Правда це чи теорія змови? Ось вам ще один дивний факт. Супутниця Паттона Джин через тиждень загинула, буцімто наклала на себе руки. Незнання історії не звільняє від відповідальності.
Ми твій український. Боремося на інформаційному фронті з ворогом. Якщо наша робота для вас цінна і ви бажаєте підтримати журналістів, це можна зробити у два кліки. Зайдіть на YouTube канал П'ятого і натисніть кнопку «Спонсорувати» під трансляцією ефіру. Приходьте до нас в чати, спілкуйтеся з нашими ведучими та гостями і ставте вподобайки. Поборемо разом рашистську брехню. І все буде Україна!